Місто Ленінградська область, метраж 240. Етажі 2 комнати 7, висота стель 3, 4. Дизайн for Rooms коротко. Це будинок дача для великої родини. В ньому проживає кілька поколінь, від бабусі з дідусем до онуків різного віку. Періодично приїжджають гості та родичі, тому потрібно було створити простір, який сподобається всім. Подробиця. Замовники хотіли світлий інтер'єр, що тяжіє до Скандинавії, простий і функціональний, розповідають дизайнери зі студії For Rooms. Велика увага приділялася матеріалам, використаним у проєкті, їх екологічності та зносостійкості, а також технічній стороні, кондиціонуванню та опаленню. У процесі створення проєкту в початковому архітектурному проєкті трохи скоригували перегородки, але в цілому нічого не змінювали. На першому поверсі розташовані загальна зона кухні, їдальні і вітальня з каміном. Це сімейне вогнище, навколо якого збирається сім'я. У будинку кілька спалень і дитячих кімнат для замовників і членів їх сім'ї, передбачили місце для великої сімейної бібліотеки, а також для інфрачервоної сауни на першому поверсі. Фішка проекту – крита тераса на другому поверсі. Вона являє собою зону відпочинку з невеликою кухнею для приготування барбекю. За бажанням замовника використовували інженерну дошку з корковим підставою. Це основне підлогове покриття скрізь, крім санвузлів, стіни пофарбували, також використовували декоративну штукатурку, фотошпалери, фактурні шпалери, меблеві панелі. Замовнику подобався стриманий декор у вигляді простих карнизів, високих в перерізі. Вони стали відмінним завершенням високих стель. Ще одним побажанням була відсутність рівнів і ніш в стелях, точкового освітлення і спотів, кажуть автори проекту. Сімейну бібліотеку розмістили в закритих стелажах в громадських зонах, в холі на першому поверсі, сходовому холі на другому поверсі, зберігання в спальнях і гостьових влаштовано в нішах і на відкритих полицях в корпусних замовних меблів. У виборі кольорової палітри дизайнери дотримувалися стриманих колірних рішень з яскравими акцентами. Будинок знаходиться в Київській області, і замовник просив трохи розбавити сірі відтінки природи, не перевантажуючи інтер'єр. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, тіккоріла, ліпний декор, Огас Децор, підлогове покриття, коркове покриття, егер, меблі, диван, моп, стіл, освітлення, артеламп, Одеон Лік, кухня, їдальня, оздоблення, декоративний матеріал, ніцробетон, арт-фарба, тіккоріла, ліпний декор, Огас Децор, підлогове покриття, коркове покриття, егер, меблі, стіл, естіле, стілець і модерн, все TopTen, диван, мооп, крісло, цонтоюр.
Осмо освітлення, артеламп, деєрілікт домегостиная, оздоблення, фарба, тіктуріла, ліпний декор, огаз децор, підлогове покриття, коркове покриття, екер, меблі, диван, моб, журнальні столи, цосмо, освітлення, артеламп, одеонлік, хостевая, оздоблення, фарба, тіккоріла, шпалери, волстрецюдіо, підлогове покриття, коркове покриття, екер, меблі, стіл, Ікеа, Зара Гоме, стілець литого напівпрозорого полікарбонату, Брадекс Гоме, комод, ідея, освітлення, Ічголц, гостьова дитяча, оздоблення, шпалери, афресцо, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, коркове покриття, егер, меблі, стіл, ардацор, ларедоюте, стілець, естіле, розкладний диван, евалт, стелаж, повело голд, інтелігент, десігн, ванна кімната, оздоблення, плитка Памеса і новобрес, підлогове покриття, плитка Памеса, Санфаєнс, унітаз, роца змішувачі, ец, освітлення, артеламп, оздоблення, фарба, тікоріла, ліпний декор, огаз децор, підлогове покриття, коркове покриття, екер, меблі, полиця, ікеа, дзеркало на ремені, банська дегре, банкетка, паваї, хол два поверху, оздоблення, фарба, тіктуріла, ліпний декор, огаз децор, підлогове покриття, коркове покриття, егер, меблі, стіл, Зара Гоме, крісло, ласка фамілі, TopTen, освітлення, Одеонлікт, артеламп, спальня дідуся, оздоблення, фарба, тікоріла, ліпний декор, огаз децор, підлогове покриття, коркове покриття, екер, меблі, стілець, Ла форма, екс Джулія Брюк, тумба Станморе, сомо ліжко, ласка фамілі в темно-зеленому вельветі, консоль, Торісьон, освітлення, люміон, спальня замовниці, оздоблення, фарба тікоріла, ліпний декор, огаз децор, шпалери, фреск, підлогове покриття, коркове покриття, екер, меблі, стілець варбі, ар, брамерці, тумба, сомо ліжко, ласка фамілі, консольний стіл, те іде, тумба, інтелігент, десігн, комод, етажерка, освітлення, одеонлікт, спальня бабусі, оздоблення, фарба, тікоріла, ліпний декор, огаз децор, шпалери, фреск, підлогове покриття, коркове покриття, егер, меблі, стілець литого напівпрозорого полікарбонату, Прадекс Гоме, тумба, те іде, ліжко, ласка фамілі, тумба, ларедоюте стіл, торі, сюн крісло, ого обстановочка, стіл, Зара Гоме, освітлення, Одеонлікт, ванна кімната, оздоблення, плитка Вівес в салоні, вов підлогове покриття, вов Санфаєнс, унітаз, акванет раковина, Мелана ванна, брік, змішувачі, А освітлення, артеламп, оздоблення, фарба, тіпкоріла, підлогове покриття, коркове покриття, екер, меблі, крісло, ваї, обідній стіл, Мілтон, стілець Мілтон, кавовий стіл, тріплекс, сецосмо, освітлення, артеламп. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.